Давно люди всі робили. Давно люди собі сідали, їли і пили по двадцять п'ять грам, чи змійці, мухомору, та й ніхто не слабував, та й людей менше було. Гадюка кусає кожного, а вуж нікого не кусає. Якби вкусив, то ніхто би не вижив. Він теж має яд, але він нікого не кусає, бо він нікого не боїться.
В нашій експедиції ми їздимо в пошуках унікальних людей, іноді й тих, хто займається народним цілительством. Пані Василина не називає себе мольфаркою, вона лікує багатьма видами грибів, їстівними та отруйними, мухоморами та веселками. Але ще більше вражає те, що пані Василина допомагає людям настоянками на гадюках, вужах та навіть жабах. Їдемо ми до пані Василини в село Степні Верховинського району. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео. Для окремих поціновувачів нашого контенту Patreon та карту Моно залишу під цим відео. Проте в першу чергу закликаю вас донатити в фонд Стерненка на еф пі ві дрони, які зараз найбільше рятують життя нашим воїнам на передовій. Любіть своє, українське.
Доброго дня вам, пані Василина. Давно вже ми не були у вас в гостях. Багато людей гарно відгукуються про вас за ті всі роки, що ми вже вас знаємо. Дуже багатьом людям ви змогли допомогти. Хотіли би розпитати вас трохи про народні методи лікування. Зараз ви тримаєте в руках корінь з джинджури. Розкажіть нам, що він лікує.
Ой, джинджура. Джинджура – це дуже корінь, він дуже гіркий, але він лікує. Він лікує все, він лікує печінку, він лікує желудок, він лікує простату. Керлич, рожава – це золотий корінь.
Ви його самі збираєте, чи ваші родичі вам його приносять? Він десь високо в горах росте.
О, далеко, далеко. Поп Іван, Чорногора десь. Збирають люди, приносять.
Які його властивості? Він очищає, очищає організм.
Так, очищає організм від усього. І це запальні процеси лікує. Так, таке, ну, ну такий сильний, це дуже добре. Наприклад, желудок болить, він лікує, він інфекцію вбиває, ну, золотий, цей джинджура, то є джинджура. Дуже гірка, ой, гірка. Але то добре не від доброго.
Головне, щоб помічне було.
Так. <laughs> Залежить від кожної людини, залежить, що там її є, яка вона є, як вона може. Нема такого, щоб сказав, як пити. Такого нема. Бо кожному, кожен організм не одинаковий. До кожного підходить по-інакшому.
Ви ще з дитинства почали займатися народним цілительством, правда, ще дуже давно вас вчили.
Та як сказати, то тим батьки робили, а ми так піддивилися лише.
Ну, але ви кажете, що кожному інакше, то ви можете робити призначення кожному окремо?
Обов'язково.
Ви як, дивитесь на людину і кажете?
Не дивлюся на людину, нічого не кажу, але людина розказує, як, що, яке почуття там, яке то.
Ага, які симптоми.
Та, а дивитися я нічого не вижу.
Або скаже, яка, це, яка там у неї, це, це, як чи вона їсть, вона, ну, як вона, чи вона здорова, чи вона якась, ну, щось там, чи може якісь ліки пила, може якась хвора, ну то є людина, що така, ну, здорова, хоче попити для профілактики, є людина, що ослаб.
А зараз у вас в руках золотий корінь, той славетний.
Так. Ого, так, так, так.
Червона рожева. Але він такого темного кольору настоїть.
Ну, це просто треба розводити, це тут такий, м-м, як заварний чай. <laughs>
Таке не можна пити.
Це, Боже борони, це ужас би був. Це...
Кажуть, що це як еліксир і молодості, і чоловічої сили.
Та, о, це все, о, це все. Це і від апетиту, від усього, всього, всього. Золотий корінь, що собі називається золотий корінь. Золотий корінь, це дуже-дуже.